Відбувся дев'ятий тур чемпіонату Львівської області у першій лізі. Жовква приймала Босота Чорнушовичі. Одразу з початку гри обидві команди демонстрували атакувальний футбол. Це було цікаво для уболівальників, які зібралися на стадіоні Розточчя. Варто відзначити гру на зустрічних курсах обох команд, та все ж атакувальні дії наших гравців не призвели до взяття воріт. В перерві наші гравці отримали настанови від тренерського штабу, і це втілилося в результат. Дікарєв на швидкості вибіг у вільну зону та заробив на собі пенальті, яке впевнено реалізував Кураш. 51 хвилина, 1-0. Одразу в наступній атаці вдалі дії Максимика призвели до другого взяття воріт.
Олег Максимик на швидкості намагається наздогнати м'яча. В боротьбі він виборює його і вже відпасовує на Гумена Юрія. Гумен Юрій на вбивчій позиції і подвоює рахунок. Прекрасна була просто атака.
Нападник обікрав захисника і вивів Гумена на побачення з воротарем. 2-0, і це 53-я хвилина. На 65-й хвилині знову чудова гра від Гумена.
Перепасовуються зараз гравці Босоти в центрі поля. Шукають можливості, але також відзначаю високий пресинг від нашої команди. Юрій Гумен виходить, прекрасно зіграв і робить дубль в цьому матчі. Вітаємо нашу команду.
Юрій скористався помилкою захисника та голкіпера суперника, випередив їх та відправив м'яч у сітку. Після чого ФК «Жовква» віддала ініціативу супернику і діяла на контратаках. Та все ж Босота свій шанс у нападі знайшла.
Костюк. Ой, це пенальті. Готується Прибула Руслан. Ой, і рахунок матчу стає 3-1.
На 78-й хвилині Перм'яков заробив та реалізував пенальті 3-1.
Одразу в наступній атаці Жовква забиває свій черговий гол.
Горлай йде в обіграш, знаходить пасом Комарця, а Комарець знаходить Володимира Курила. Володимир виривається на простір і не зміг, на жаль, завдати удару, але все ж таки Комарець Максим дочекався моменту і забиває четвертий гол.
Остаточно 4-1.
Василь, вітаю тебе сьогодні з грою. Поки що все ж таки результат на нашу користь, але все ж таки скажу тобі, що на трибунах, я гадаю, ти гравець матчу у складі своєї команди. Неодноразово виручав своїх партнерів по команді. Прокоментуй враження від гри.
Ну, враження такі не дуже позитивні, бо грали перший тайм здорово, потім в другому таймі такий стався момент. Там вже нехай вирішується. <laughs> Теж така доля матчу вирішилася в першому голі, і нам, як це каже, не повезло. Дуже, типа, якби ніби розсипалися після першого матчу, голу, і якось пішло все не так, як треба нам.
Але все ж таки в першому таймі гра була рівна.
Так, треба було один-два моменти в першому таймі, треба було реалізувати їх, і тоді би склалося все по-іншому.
Ну, в будь-якому випадку бажаю вам успіху в подальших ваших матчах і до нових зустрічей. Юрій, вітаю тебе з перемогою.
Дякую.
Також вітаю тебе з двома забитими м'ячами. Я згадую, що це перший дубль в цьому чемпіонаті в тебе.
Та перші голи мої.
Зрозуміло. Скажи, будь ласка, що забракло в першому таймі? Бо тому що результат першого тайму був нульовий. Відносно така рівна гра була.
Чесно, жара дала своє. Ми бігали, старалися, але нам нічого не вийшло. В першому таймі тренер вніс корективи свої. І в другий тайм ви бачили самі на свої власні очі. Ми почали більше їх пресингувати, кожен за кожного, і один за другим, третім полетіли голи.
Твій другий гол. Тобто, коли ти прочитав помилку,
Бігли, всі пресингували, тренер кричав збоку: "Йди, Юра". Я до кінця пішов, обіграв воротаря та й забив пусті ворота.
вітаю тебе ще раз з перемогою. До нових зустрічей.
Дякую.
Ну що ж, Назар, вітаю тебе з перемогою. Знаю, що в тебе є досвід коментувати наші матчі після гри і після нічийних результатів, і після поразок. Сьогодні все ж таки гра, яка подарувала хороші емоції.
Закономірно, я вважаю, перемога 4-1, але все ж таки перший тайм був рахунок 0-0. Прокоментуй свої враження.
Якщо зараз говорити про враження від першого тайму, вони нейтральні. Я не скажу, що вони ні позитивні, ні негативні, через те, що ніби щось виходило, але в самому вже переді, коли до фінального якогось удару мав йти якась дія, не в'язалося, я так скажу.
Угу.
Відповідно, заміни, настанови тренера, бо, як казали хлопці, напевно, весь стадіон чув, як Степанович там давав жару їм. І, відповідно, вийшли, чесно, зарядилися, вони, можна сказати, вони їх перебігали навіть в другому таймі, і це призвело до помилок, які вони здійснили, і, відповідно, до голів. Якби не було пеналька, другий гол, коли Юрій Гумен забив, третій точніше. Другий, хоча теж, якби не було, один він лишився, забив, можна сказати, один воротар перед ним. Тому позитивні емоції, я скажу. Це дуже класно, що команда перемагає, особливо перемагає вдома, так як тут багато вболівальників приходять підтримати. І я не знаю, я думаю, що сьогодні неділя всіх вдалася, хто прийшов, власне, на стадіон. І, чекаємо продовження. Я маю надію, всі ще перемоги попереду, поменше нічиїх і без поразок.
Ну, очевидно, як мінімум, останній матч, заключний першого кола, має бути також переможний.
Обов'язково. Це ми інший варіант не розглядаємо, я так скажу.
Дякуємо нашим гравцям за подаровані емоції від перемоги. Але найбільша наша подяка буде Збройним силам України, тому що завдяки саме нашим захисникам ми маємо можливість займатися футболом. До нових зустрічей! З вами була ФК «Жовква». Мене звати Микола Саджениця.